Хей, всім привіт! З вами Artem naruto, і сьогодні ми будемо знімати, е, ну це ж, в принципі, той самий день, четвер, е, і навіть та сама, я тільки минуту назад засняв ту серію і зразу почав слідущу знімати. Е, так, як ви пам'ятаєте, в цій часті ми позакрили, то есть, цю, цю воду і зруйнували наш мост, який мені, кстати, нравився, але вже ні, бо то, що його нема. І мені, кстати, даже радісно, що я його зламав. Ну, бо то, що, ну, бо то, що зараз без нього якось прикольніше виглядає. Давай лягай спати швидше. Давай, давай. Все, можна лягати. Скільки ж можна? О, все, лягаю. Та блін! Я буду чекати. А тепер буду лягати. Та що ж я не лягаю? О, все, тепер можна. Та що? О, я ж казав, я ж казав, ну я казав. Так. Блін, треба пос... Ай, зараза, в руку вдарився. Ай, і в ногу. Так, побігли. Ой, що це? А на що цей кустик вообще? На що його? На що його? Я не хочу. Або тако зробити просто можна. Ні, я не хочу його. О, да, да. <laughs> Росток? Чо? Ха-ха-ха, прикол. Ладно, побігли. Оце то прикол. Ем, так, я не, не забрав цього, як я міг вспіти забрати за одну минуту. Ні, я не забрав. І я буду думати, що робити в цій серії. Ну, давайте, може, перенесемо ферми. Да, давайте перенесемо ферми, хоча. Давайте, наверное, начнем з ферми тростника. Ой, блін, як мене живіт болить. Ух. У-тю-тю-тю-тю. О, дивіться, кстати, на прикол зараз. Це дуже просто робиться, тільки отако. О, чого я спочатку закрив воду, щоб ви знали. Ну, як ви помните, звісно, в, в. І зразу дивіться, стаки двадцять один тростника. Як ви пам'ятаєте, конечно, конечно, поза тій серії я вам показував цей прикол. Ладно, побігли. Садити ферму, забув яку там. А, тростника. <laughs> Так. Ну, конечно, ферму я буду строить десь примерно, примерно, примерно. И, кстати, я жалею, что я построил туто. Оцего. Конечно, со временем я, наверное, цього все буду переносити. Оцього. Цю буду перенесу туди наперед. Ну, бо то, що, ну, ви розумієте, пси вони повинні бути не ззаді, а спереді. Вот. Так, давайте построїмо вже. Так, тут от десь примерно.
О, да, щоб ми не робили більше ошибок. Ну, щоб це все ферма ми построїли і вона була у нас. Блін, бо я построїв, потім мені не понравилося. Ні, я не хочу так. Блін, бо то, що, ну, самі розумієте, мене це задовбало вже. Так. Тіть. Все? Блін, не хватило побігти. Де? А, зараз я ще не постараюся всій серії зробити це, як я, безконечну істоч... Ой, блін, керницю. Одним словом. Вон у нас вода, і ви не думаєте, що я забрав воду, і в мене води тепер немає. Ні, вона вот є. Та й при чому там її мільйон. Опа. Блін. Так, побігли. Тик, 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 тик. Чому мене екран репить, коли я пальцем натискаю щось дивно? Блін. О, все, не репить. Я щось привик пригати завжди. О, да. Це я люблю пригати. Да, да, я пригун, да, да, я такий. Так, так. Ой, що я зробив? Так, о. Чу, чітко. Чу-чо, чу-чу-чу-чу-чітко. Чу-чу-чу, чу-чу-чу-чітко. Так. Так, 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 так. Все. Перенесли одну ферму. Друга ферма пішла. Чотири минути ми вже одну ферму перенесли. Тю-тю-тю, тю-та-та-та. Так, пішла звідси овця. Пішла. Я не хочу тебе бити. Я не б'ю тварин. Та що я кого я обманюю? Єдине, кого я не б'ю, то це свиней. І... Да, вроде бы, да. Ні, я брешу. Я всіх б'ю. Ага, ага. Ага. О, все. Опа. Так, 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 так. Блін. Так, я потроху-потроху руйную ферму. І переставлю, переставляю її в, назад. То есть. Та блін, я ж тільки що поспав. А, е, да, я, може, хто і не знав, що, е, як ви, звісно, замітили, що е, в Майнкрафті Pocket Edition день тримається тільки три минути. Да-да, ви замітили, ми ж знімаємо тільки. Е, ні, чотири минути, да, чотири минути. Ну, бо того, що зараз п'ять минут, я ще минуту там говорив, був день. Вот. Так що, отакі от діла. Що, а в Майнкрафті на комп'ютері, то він день тримається десять минут. Вот. Оп, оп, оп. Я дерево тако руйную. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Не поняв. А, ні, норм. Що, не поняв? Не поняв.
Ну, не поняв все равно. Так, побігли, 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 побігли. Та-та-та-та-та-та. Не-не-не-не-не-не. Те-те-те. Так. Так, так, все. І ще тут. А, ще зараз воду заберу. Бо вода мені нужна. Да, вода мені нужна. Хе-хе-хе. Кстати, я зараз ще після цієї ферми йду пшеницю. Е, ой, блін. Як його? Безконечний источник води, то есть це як його. Ну, ви знаєте її, ну ви знаєте. В общем, керницю. Я забуваюся, як вона називається просто. Я не знаю, де її строїти. Керницю. Криницю. Я не знаю, де її строїти. Чи ззаді? Скоріше всього, що спереді. Ну чого? Ну бо того що. Бо то що я так хочу. Хоча, якщо її построю спереді, а ззаді. Давайте построїмо, наверное, спереді. Не, ззаді, бо то що, ну ви знаєте чого. Блін, земля кінчилася. Блін, то що ж це таке? Невезучка. Побігли. Побігли кудись, не знаю куди. Ладно, давайте просто зробимо тако. Еть. Що це змінило, я не знаю. Ой, блін, треба кудись бігти. Ну, треба мені кудись бігти. Бігти треба. А, за землею. Я забув, за чим мені треба бігти. Так, земля, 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 земля. Де ти? От ти. одинадцять штук, що так мало? А стак це теж мало, а тридцять сім теж мало. А такого от трак, так, так, тако. Ні, ще мало, ще мало, ще. О, тепер трак, так нормально. Так. Так. Хі-хі-хі-хі. Так. Во. Що я хотів? Я хотів це покласти. Опа. Опа. І це. І це. Так, побігли? Блін, та що? Що це? Так, все, побігли. А туди, дивіться, кстати, яка у нас гарна територія. Дуже мені нравится. Мені треба пригнути. Пока. Круто. Пока. Круто. Так, давайте закриваємося. Давайте потопчемося. Тя-тя-тя, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Паркур. Ві. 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 Блін, то ж давай. Ві. А, я знаю, що робити треба. Опа.
І бачите, воно само пропаде. Ха-ха-ха-ха. Облом. Надіюсь, воно пропаде. По ідеї, должно. Та що ж воно не пропадає? Ну ладно, зробимо, знаєш, так, як я задумав. Та що ж знову репет? О, все, тепер не буде. Блін! Е, е, що таке? Я ж не трою нічого. У мене клавішу заїло. У мене клавішу заїло. Не трогай мене! Фух. Блін, у мене клавішу заїло. Таке саме, як у Легомена. Хм. Странно. І тепер фокус-покус, тра-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ня-ня-ня-ня-ня-ня. Упс. Овця, ти мене налякала. Я вже подумав, що ти... Е... Я вже не знаю, думав, що ти баран. Хоча це те саме. Ладно, почти те саме. Побігли, побігли, побігли спати. А, кстати, я забув вам розказати, який в мене сьогодні баг був. Коротше, я заходжу на цю карту, а у мене, коротше, ніч, но світло. Ну, небо тем, чорне, а я йду і світло. Чого? Що це таке було, я не знаю. Я зайшов в Майнкрафт, то саме. Потім вийшов, вообще з Майнкрафта вскрив, скрив його і... Блін, а чого ця печка постійно горить? Забрати уголь. Вона мене лякає. Конфіскувати. О. Отак більш-менш норм. Все. Блін, вона постійно горіла. Що я мав робити? Так, біжимо. Біжимо. Блін, я хочу спати, чесно. Куди я біжу? Давай ускорение. Ну, блін, ну чого ти не мав ускорення? Треба мод скачати такий. М. Де мені строїти ферму? Не знаю. А я не знаю, де мені строїти ферму. Треба думати, де її строїти. Блін. Ну, де мені її строїти? Я, наверное, заберу цю позначку, знаєте чого? Ну, бо то, що я все равно. Нащо воно? Вот, нащо воно? Нащо? Так, давайте построим, построим десь тут. Так. Вона буде у нас довга. Блін. От десь примерно отака. Ой, ой.
Так. Ой. Та ж давай! Зараза. Так, блін. У мене вже шия болить, я, наверное, скоро буду заканчивати серію і починати другу. Хоча, блін, я вже заморився. Ух. Так. Що я там робив? А, да. Заставимо зразу блоки. Отакі оп, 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 оп. Еть, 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 еть. Я, конечно, казав, що я без вас перенесу, но все равно це не займе так багато времени, я думаю. Еть, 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 еть. Вот. Так. Оп. А, що я зробив? Це не я. Це, це, це не я. Це ні, ні, ні в коїм случае. Так. Ей, я ж тебе зробив. Чому він знову поставився? Вот. Так. Еть. Так. Що я ще хотів там? А, мотига в мене є, да, у мене, звісно, вона є. Да, вона в мене може бути тільки. Так, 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 так. Да, я, ну, всі, ну, всі согласяться, що я вже, я вже який раз кажу, що от це воно і змінилося, воно і змінилося. Ну, і змінилася текстура. Воно інакше було. нуль десять п'ять. нуль нуль дев'ять п'ять. Блін. Ну, а це, звісно, то саме, ну. Так. Нам ще треба чуть-чуть води. Поблизості води нема, треба бігти. Ой, боже, як це довго. На-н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 а. Я біжу, я біжу, я біжу. Так, ой, там нікого нема. Вот, зараз я дойду і дороблю ферму і закінчу, закінчу фе- цю, блін, серію, наверное. І буду починати е, сюрприз. Той, що я вам казав, помните? Сюрприз. Surprise every never. Surprise every now it's summer. Woohoo. Так, так, так. Дивіться, яка травичка гарна. Так, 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 так. А, зараза, моє ухо. Е, чо? Не понял.
О, все, чудесно. Последняя деталь. Це еть, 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 забор. Ха-ха-ха. Так. Так, тут калитка. Тут калитка. Так. Блин, знов скрипить. Так. Екран. Так, наверное, лип. Через те, що він липкий. О! Ой! Ні-ні, не так. Пси, що ви гавкаєте? Я вас не просив гавкати. Все. І калитка. Де калитка? Вот калитка. О, дивіться, дивіться. Ай, я упав. Блін. Та блін. О. Как красиво. Яка красиво. М. Ну вот, все, ми закінчили нашу ферму робити. Е, в следующей серії я вже, наверное, буду до оцього всього, всякі недостатки цієї води доробити або в ній серії. І буду, наверное, може, в ній серії буду зроблю план, як я буду робити е, ну, напереді дворика, щоб було красиво. Ладно, на цьому все. Або я даже можу зробити замість тої всієї води, просто зробити я всякі цвіточки такі гарні. Да, моя логіка просто мене вражає. Ні. Ладно, щось я придумаю. Ладно, тоді всем спасибо за просмотр. Кладіть лайки, підписуйтесь на моїх три канала. Е- підписуйтесь, проявляйте активність і буде багато більш качественных і інтересних відео. Пока!